Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз W T A тисячник на ґрунті у жінок одна восьма. І цим відеоблоком своїх прогнозів я закриваю вже четвертий, е, четверте коло одна восьма. Е, Зараз, як ви здогадались з назви цього відео, мова піде про матчі СВІТОЛІНА-САККАРІ, Учиджима Олександрова. Отже, японка Учиджима п'ятдесят шоста. п'ятдесят шоста в рейтингу у дівчат. Олександрова двадцять друга, зустрічається вперше. Звісно, тут фаворитка, як не крути. І е, погодьтесь, успіхи на ґрунті навіть у Екатерини Олександрової помітні, і ми це все бачимо. На жаль, хочу констатувати, що перемога буде за е, рашисткою. Але, але я вважаю, що е, Учиджима, яка пройшла, вже пройшла на цьому турнірі і Онс Жабер, і Джесіку Пегулу, цілком може дати опір Олександровій. Так, е, звісно, е, тут, е, що б ми не казали, а ми не заберемо того, що Олександрова фаворитка. І я вважаю і е, хочу бачити, звісно, тут е, через тотал більше, все ж таки перемога Катерини Олександрової. Це мій єдиний прогноз. Е, Коефіцієнт один і вісім. Перемога, дивлюсь, у мене стоїть. Перемога Олександрової і тотал більше сімнадцяти з половиною. Це по матчу Учиджима Олександрова. І, звісно, переможеця цього матчу вийде на Світоліну Саккарі. Не виключено, що Світоліна, так само як Марта Костюк, до речі, я вже дав прогноз, Костюк проти Потапової і Соболенко проти Стернс. Дивіться, буквально півгодини тому.
І Костюк в разі перемоги над Марією Саккарі виходить на, получається, на Олександрову. І тут рашистка. Ви бачите, нема спасу від них. Задача наших дівчат е, підчистити W T A Тур від рашисток. Погоджуєтесь? Ставимо лайкоси вподобоси. І так, друзі, отже, по матчу Учиджима Олександрова розібрались. Важка, але перемога Олександрової через тотал більше сімнадцять з половиною за один і вісім. Е, Світоліна і Саккарі зустрічались, друзі, аж чотири рази. Я сказав аж, тому що в сучасному тенісі, якщо зустрічаються пару раз і більше, це вже багато. Е, дуже розгалужена мережа рейтингу і всіх сіток турнірів, і дуже маловирогідно, що зустрічаються тенісистки, які грали між собою дуже багато матчів, дуже багато відкриттів, новеньких облич і новеньких імен з'являється на тенісному е, обрії. І тому я вважаю, що тому такий непередбачений сучасний теніс. Що стосується Світоліна Саккарі, я казав, чотири рази між собою зустрічались українка і гречанка. два два. Нічия поки що два два між Світоліною і Саккарі, але на ґрунті жодного разу на турнірах W T A Світоліна і Марія Саккарі не зустрічались. Це буде перша зустріч на ґрунті. Світоліна показала, що вона знається, не просто знається, а вона тепер, давайте дивитися правді в очі, тепер одна з претенденток на Мадрид. Така сама, як і Іга Швьонтак, Аріна Соболенко і, вибачте мене, і Марта Костюк. Я вважаю. Так, у нас є ще, друзі, звісно, ви праві. Якщо скажете, що у нас є ще і Белінда Бенчич, і Корі Гауф, і, ну, звісно, Іга Швьонтак, Медісон Кіз, Погоджуюсь з вами. Але це вже приємно відмічати. Скажіть, що наші дівчата вже розглядаються в претендентках на, як мінімум, півфінал. На півфінали претендентки наші дівчата одностайно. Е, так, е, скажу, скажу чесно. Я розглядаю вихід як мінімум чвертьфінал двох українок: Марти Костюк і Еліни Світоліної. Стародубцевої Юлі нашій буде важко проти Міри Андрієвої. І дивіться, кругом, де не глянь, кругом рашистки. Міра Андрієва, е, у Костюк Потапова. Світоліна, якщо пройде Саккарі, сто відсотків тоді потрапляє на Олександрову. Погодьтесь, якщо не буде сенсації і якщо Учиджима не зробить це за Світоліну, не прихлопне е, Олександрову. Як не крути, всюду рашистки по всьому Мадриду. Треба це виправляти, друзі, погодьтесь. Так, буде важко пройти, звісно, представницю Греції Марії Саккарі. Дуже важко. Тому що вона неймовірно ціпка, неймовірно по-спортивному агресивна і неймовірно е, мобільна, швидка, дуже працелюбива в плані тенісу. От я б так охарактеризував Марію Саккарі. Вона дуже е, така голодна до гри зараз, особливо на ґрунті. І я вважаю, що через, звісно, тотал більше, але все ж таки Світоліна додавить і виграє. От через її такий характер вольовий світолінський буде перемога. Перемога буде і на корті, і на полі бою. Так, я пов'язую, тому що саме Світоліна е, є самим головним нашим представником в одній із самих відомих благодійних е, організацій United двадцять чотири. Е, так само, як Андрій Шевченко, і там всі, всі, всі наші, Сергій Стаховський, там багато наших, там навіть і є патроном наш президент, то е, Світоліна повинна перемагати, щоби нести оцей запал перемоги. І своїм прикладом цього не можна передати, друзі, але я пишаюся, що у нас є такі дівчата. Я вдячний Еліні Світоліні за її вклад в перемогу. І тому вона просто не, мо- не має права програвати. Світоліна перемога, важка буде перемога, через тотал більше вісімнадцять з половиною. Світоліна перемога і коефіцієнт два нуль чотири у мене получився. Перемога Світоліної над Саккарі і тотал більше вісімнадцять з половиною. два нуль чотири. Можливо, у кого буде можливість взяти перемогу Світоліної і тотал більше сімнадцять з половиною, це буде також непогано, навіть ще е, круче. Таким чином, я вважаю, що в чвертьфіналі зустрінеться Світоліна Олександрова. І тут ми доведемо всім, що Світоліна вже перемогла, ну, колись то практично непереможну Рибакіну. І що нам завадить перемогти Олександрову? Погодьтесь, що е, Світоліна варта того. І треба е, нашим вболіванням, нашими почуттями, нашим відношенням довести, що дійсно наш український жіночий теніс – це просто космос. Наші дівчата мало того, що найкрасивіші, наймиліші і найуспішніші будуть. Я в це вірю. Нас підростає багато молодих дівчат. У нас є з кого брати приклад. Світоліна. Колись то сестри Бондаренки, я пишався завжди ними. І Альона, і Катерина. І Татаркова була колись, і, і так далі, і так далі, і так далі. Наталія Медведєва, українка в тенісі була відома. Тому, друзі, треба це розвивати, треба цим пишатись і треба нести і е, в маси, як то кажуть, щоб більше було тенісних вболівальників у нас в Україні. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мої думки в цілому.
Е, Дякую вам за ваші лайки, вподобайки. І не забувайте писати змістовні коментарі. Все, що стосується тенісу, все, що стосується спортивного прогнозу. Підписуємось, хто ще не підписався. Слава Україні, слава З С У, скорішої перемоги над рашизмом. Скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, е, дякую, що ви у мене є. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.